Вірі Юхимівні Кулазі вісімдесят чотири роки. Народилася вона в Городні Чернігівської області у передвоєнному тисяча дев'ятсот сороковому році. Слухаючи життєву сповідь свого життя, мимоволі приходять на думку слова пісні про сорочку, яка вишита двома кольорами. Червоний – то любов, а чорний – то журба. І того й іншого доля відміряла Вірі Юхимівні наповну.
Мій батько Юхим Кулага був родом із Смичина. Він був знаним столяром. Тато був із тисяча дев'ятсот сьомого року, а мама Олена Андріївна з тисяча дев'ятсот другого року. Коли вони побралися, тато почав будувати хату для своєї родини в Городні по вулиці Кірова. Але не встиг завершити будівництво, його у тисяча дев'ятсот сорок першому забрали на фронт. Мама залишилась сама з нами трьома на руках. Моєму старшому брату Олексію було десять років, середульшому Миколі п'ять, а мені тільки рік виповнився. Моя дитяча пам'ять так і не встигла закарбувати образ татка. Він загинув на першому році війни, так і не пригорнувши більше ніколи мене і його синів, моїх братів. Він навіть військовий квиток не встиг отримати. Їх одразу погнали на Гомельську трасу. Ішли пішки, бо тато потрапив у піхотні війська. Саме там, на Гомельській трасі, він і загинув. Це я вже знаю із маминих розповідей і небагатьох листів, які батько встиг написати мамі із фронту. Так мама й залишилась солдатською вдовою з трьома дітьми. Заміж вона більше не виходила, щастя не шукала, не до того було. Щодня й щохвилини треба було мудрувати, чим нагодувати, як ростити малих. Тримала курей, порося, корівчину, яку купили з моїм батьком ще до початку війни. Біля кладовища в Городні була скотобаза. Там вибраковували корів. І от одну з тих, що потрапила під вибраковку, мама з батьком і купили. Мама казала, за дитячі гроші. Тож, мабуть, щось і тоді виплачувалось при народженні дітей. Як батько загинув, вона не могла вийти на роботу, ми ще були малі, і лишати нас було ні на кого. Але вона ходила у найми. У Городні на той час жило багато досить заможних єврейських сімей. Вони за гроші наймали собі помічників по домашньому господарству. От мама й ходила до них, білила хати, прала, полола городи, робила все, що загадають. Це дозволяло моїй мамі з дітьми мати кусок хліба на столі. Гірше стало у повоєнний час. Мені було років п'ять-шість, як мама нас брала з собою на Хрипівське поле, що знаходилось якраз за нашою вулицею. Там ми збирали колоски, щоб зарадити голодному існуванню. Як об'їжджик було, натрапить, то обов'язково відбере ту нещасну сирітську торбину з колосками. А як дуже злий попадеться, то й нагайкою по спині уперіщить, щоб їх нелюдів подавило було. Досі забути не можу ті образи в непростому дитинстві. Та й яке дитинство?
Рано залишившись без батька, мусили допомагати мамі й у важкій роботі. Без діла не сидів ніхто. Ходили на те хрипівське колгоспне поле, рвали траву корові, після того, як скосять зернові, там відростала трава. Тож ми її рвали і носили ряднинами додому, а потім сушили на зиму. Так заготовляли корові корм. Це була нам із братами щоденна робота. У сім'ях, де були батьки, чоловіки траву косили косами. А нам доводилось справлятись, як могли, тільки дитячими руками. Я любила рвати саме біля електричних стовпів. Там росла свиріпа, вона легко рвалась. Старший мій брат Олексій вже був підлітком, тож пас людську череду з корів, пас за плату. Але грошей тоді ні в кого не було, розраховувались хто чим міг, хто зерном, хто борошном. По черзі власники корів з того стада носили Олексію обід. Я пам'ятаю, як мій братик ніколи сам того частування не з'їдав, щось завжди приносив додому мамі й нам, малечі. Важкий був час, голодний. Але люди були дружні між собою, не злі, біда усіх єднала. Мабуть, тому їй вистачило сил пережити. А згодом і я підросла. Тоді на вокзалі був так званий перевалочний пункт, де заготовляли овочі. То всі літні канікули я і майже всі мої подружки, здебільшого ті, що росли без батька, наймались туди працювати. Перебирали капусту, огірки, що давали. Ото вже й гордість брала, що я теж родині допомагаю, недаремно хліб їм. На той час у Городні після закінчення школи можна було йти навчатись або в школу медсестер, або в школу садоводів. Я обрала справу медичної сестри. Мріяла піти вчитись далі, але не було коштів, щоб продовжити навчання в іншому професійному закладі. Тож пішла працювати на харчокомбінат. Згодом мене перевели в кондитерський цех, де робили цукерки. Солодка була робота, вже працюючи, поступила на заочне відділення педагогічного інституту на фізико-математичний факультет. Я добре навчалась у школі, особливо любила математику і фізику. Подобалась мені і практика у дитячому садку, куди мене направили від міської ради. Але фінансове становище було вкрай скрутним, тож четвертий курс так і не довчилась. Тому залишила мрії про навчання і пішла знову працювати. Цього разу на механічний завод, який тоді називали «обозним». двадцять три роки я віддала праці на цьому підприємстві. Тут і чоловіка свого Анатолія Демиденка зустріла. Він там працював ковалем. Коли зустрілись, мені було двадцять сім років, а йому двадцять два.
Але ми ніколи не відчували тієї різниці у віці. Ми навіть розписані не були, просто любили все життя одне одного. Про весілля й не мріяли, грошей не було ні в мене, ні в нього. Але все життя ми все навпіл ділили, і радощі, і труднощі. Довіряли одне одному, берегли, одним цілим просто були. До чого тут вік чи штамп у паспорті? У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у нас народилась двійня. Але малята були семимісячними, слабенькими і не змогли пристосуватись до життя. Та доля змилувалась над нами, і через три роки після важкої втрати ми знову стали батьками. У нас народився син Аркадій. Синок після закінчення школи пішов в армію, службу ніс у Німеччині, а після, прийшовши з армії, влаштувався на завод «Агат» учнем коваля. У дві тисячі чотирнадцятому році захищав країну в зоні АТО на Донбасі. Був танкістом. А коли почалось повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, знову, не роздумуючи, узяв до рук зброю. Стояв на обороні Чернігова у дві тисячі двадцять другому році, коли окупанти його хотіли загарбати. А потім, після звільнення Чернігівщини, їх направили на Донеччину. Ніяких подробиць мені не розповідає, як подзвонить по телефону. Мабуть, щоб не хвилювати. Знаєш, що після смерті його батька, мого чоловіка, у дві тисячі двадцять другому році, я залишилась сама тут, у Городні. Тільки чую, коли вдається додзвонитись. «Мамо, у мене все добре, не хвилюйся». Як же не хвилюватись? Це в мене все добре. Центр надання соціальних послуг узяв мене під свою опіку. Дуже дякую за їхню чуйність і допомогу. Аби ж тільки ця проклятуща війна скінчилась. Вже вдруге наздоганяє мене на життєвому шляху. Все пережила – і голод, і холод, і сирітство. Дай Бог і це жахіття пережити, аби сина живим і здоровим дочекатися. Більше нічого й не прошу у Бога.